Сьогодні поговоримо про богиню Карну. Які заповіді залишила людям ця богиня. Матір'ю карни в будь-якому випадку є хаос. Порушення карми – це дисгармонія, це дійсно хаос в твоєму житті, це біль, який ти створюєш, і тоді карма стає ось тією негативною. Ця богиня є богинею смерті. Коли приходить богиня Карна, вона каже: ти можеш змінитися, змінюйся, пізнавай себе, трансформуйся. Від того, що зробить людина, який крок наступний вона зробить, залежить, що буде відбуватися у всьому всесвіті. Богиня Карна, як на мене, це богиня справедливості. Ми маємо довіряти божественним законам і бути дуже обережними своїми думками, а подавно своїми словами. Скільки б ми з вами не кричали і не тупцяли ногами, що карми не існує, вона існує, і зараз, як ніколи, вона працює. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні з вами поговорю про одну о, дуже цікаву, дуже важливу богиню. Її мало вивчають, але вона досить серйозно впливає на наше життя на... і впливала на життя наших з вами пращурів, стародавніх слов'ян-аріїв. Це богиня Карна. До речі, слово карна і слово карма якось дуже-дуже між собою пов'язані. І не дарма, бо сьогодні ви дізнаєтеся, які заповіді залишила людям ця богиня і як вони дійсно можуть вплинути на те, як розгортається ваше земне життя. І чи набудете ви тут якоїсь негативної карми? А чи буває взагалі негативна карма – це інше філософське питання. При цьому я і на нього сьогодні планую вам відповісти.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, сьогодні поговоримо про богиню Карну, богиню, яка є дуже унікальною, самобутньою. І е, в деяких легендах говориться, що у неї є рідна сестра, сестра Желя. А також вважається, що ця богиня є богинею смерті, дочкою великої смерті, яка приходить і допомагає людині перейти в інші світи. Чи тільки так сприймали наші пращури цю богиню? Ну, достеменно невідомо, бо вона дійсно згадується в, навіть в Велесовій книзі, але при цьому ми маємо розуміти одну дуже важливу а, таку особливість. В багатьох проявах жіночих божеств, жіночих богинь, по суті, є це різні види одного жіночого божества, наприклад, богині Лади, яка уособлює себе при певних обставинах, з певними функціями в інших богинях. Тому чи є богиня Карна, наприклад, уособленням богині Всесвіту, богині творення Лади? Як на мене, коли вона дає заповіді, як не порушити свою кармічну а, історію на землі, то для мене вона тут дуже мудра Лада. Але якщо ми подивимося на іншу її функцію, де вона супроводжує душу горюванням, криками плакальниць і, і багато іншими різними обрядами на похоронному, на похоронному процесі, то в цей момент ми бачимо, що вона така, як начебто дочка богині Мари, Марени або богині смерті. Тож, як ми її будемо сприймати? Все залежить від того, що ми хочемо побачити. Мені здається, що будь-яку богиню, дай Бога, із старослов'янського пантеону можна розглядати як такого, що діє як на стороні певної такої сутінкової, темної історії, так і на стороні світлої. І не дарма існує така концепція, що коли Всевишній послав на землю свої прообрази, тобто монади, щоб вони втілилися потім на землі в людей, то він відтворив їх із себе і дав цим монадам можливість світити, бути світлом на землі, але вони повністю залежали від Всевишнього Бога-Творця. Нагадаю вам, що стародавні пращури вірили от в цю Всевишню силу, силу світла, і вважали основного Бога саме Всевишній. Вішну індійський, в індійському епосі саме це і він і є. І ось коли ці монади полетіли на землю, то для того, щоб вони десь змогли е, знайти собі притулок і десь втілитися, то також Всевишній і створив творців, богів-творців, які створювали для монад людей бо Всевишній створив і богів, і людей, і богів в множині, то боги створювали певні місця, певні, відповідно, давали знання, ставали частиною певних релігій. І от боги, які пішли також творити з поштовху Всевишнього, вони якраз розділилися на три категорії. Боги абсолютного світла, які творили тільки світлі світи, і вони створили ось світи на кшталт янгольських, архангельських, щось ось такого плану, вищих світів, де не існує боротьби ніякої, тільки світло. Боги, які були протилежні їм, і це були боги темного пантеону, які створили духів, створили різні сутності, які мали би е, чимось харчуватися, але в своєму світі їм було мало світла, і вони дійсно е, змушені були брати енергію десь від інших. І боги, які посередині, або сірі боги, і е, деякі, скажімо, дослідники ідеї такого світу богів вважають, що наші боги пантеону праслав'янського саме ось вони з сірих богів. Вони можуть бути і білими, вони можуть бути і темними, ну, на кшталт із легенди про чорнобога і білобога, яких народив батько Род. Або, наприклад, ось цей приклад про е, Желю і Карну, тобто карна як смуток, як туга, як е, щось, що досить тяжке і важке і чорне, вона навіть одягалася, її зображали в чорному одязі, з чорним таким кіптарем на голові, з чорним довгим волоссям. От. А Желя – це та, яка жаліє, яка е, також їй е, співчуває, вона в білому одязі, вона з відкритим обличчям, вона молода дівчина, але вона оплакує також, наприклад, ту душу, яка відходить в інші світи. І начебто от під час відходу діє і добро, і зло. І в нашій мітології праслав'янській є ось цей монадичний принцип, де як наче є і біле, і чорне, і добро, і зло. І от яка особливість в цій всій е, космон, космологічній такій історії, е, вона полягає в тому, що наші якраз божества, створивши нас по образу і подібності як до себе, так і до нашого Всевишнього, вони нас зарядили однією дуже такою, ну як вам сказати, концепцією, коли ми хочемо стати кращими, ми хочемо підняти градус своїх вібрацій, ми хочемо підняти свою градус ясності, світлості своїх думок, тобто вібрації своєї свідомості, тобто стати більш світлими. І тоді ми прагнемо якоїсь інформації, якоїсь взаємодії з світом саме світлоносної, на, яка наповнює нас цим світлом. Але ми дуже часто чуємо таку трактовку, що ми створені по образу і подібності до Бога. І тут дуже важливо зрозуміти саме подібності до Бога. Ми подібні, але не тво... ми не творимо так, як Бог, як Всевишній, або не творимо як боги, які нас створили, які нам дали світ, в якому ми живемо. Тобто ми не творимо, а ми тільки залежимо від світла, яке нас оточує. І ми постійно хочемо, і з цього якраз і ось ця велика проблема, коли ми хочемо більше споживати, ніж віддавати. І ось ця проблема, вона, до речі, закладена в сучасних всіх концепціях духовного розвитку. І ось зараз, нарешті, ми з вами дійшли до концепції карми. Наша карма з вами, а карма в перекладі санскриту, і карма – це те поняття, яким апелювали наші з вами пращури до християнську добу, і це те поняття, яке пов'язане з перевтіленням душі, з реінкарнаціями, про що знали наші пращури, вони точно знали, що душа безсмертна, а тіло тільки помирає, а душа отримує новий і новий досвід через перевтілення. Так от, карма – це певна дія, яка наступає і яка приходить в наше життя тоді, коли ми зробили якийсь раніше вчинок, і вона як наслідок починає проявляти наші попередні дії. Тобто погана є ситуація, в яку ви потрапили, вам не подобається те, що з вами відбувається. Давайте прокрутимо колищатко часу в минуле і подивимося, що слугувало тому, що ви не задоволені сьогоднішнім своїм життям. Так от, богиня Карна, як на мене, це богиня справедливості. Вона як аналог єгипетській богині Маат, як е, аналог богині, яка дуже чітко розуміє, що в житті є певні і взлети, і падіння. І богиня карма приходить не, не для того, щоб, е, скажімо, покарати е, ту чи іншу людину, а вона приходить для того, щоб вказати, що цей шлях, який ти проживаєш, він може е, в цьому житті і закінчитися, але якщо ти їх усвідомиш і зможеш вчасно попросити прощення, вибачитися, подякувати за цей досвід, то в твоєму житті дуже багато що зміниться.
Тож місце Карни в пантеоні богів досить значиме. І ми розуміємо, що в якихось мітах ми читаємо, що вона народилася і є нащадком Чорнобога і богині Марени Мари, тобто та, яка є прообразом богині смерті. А в інших мітах ми бачимо, що богиню Карну народжує Велес, знову ж таки, з Мореною Марою. Тобто матір'ю Карни в будь-якому випадку є хаос. Тобто, якщо Карна виходить з хаосу, то навіщо вона тут народжується? Вона народжується, щоб породити хаос, а можливо ні. Можливо, вона приходить сюди, щоб вплинути на карму, щоб людина, яка, до речі, порушення карми – це дисгармонія, це дійсно хаос в твоєму житті, це біль, який ти створюєш, і тоді карма стає ось тією негативною. І от коли приходить богиня Карна, вона каже, ти можеш змінитися, змінюйся, пізнавай себе, трансформуйся. І тоді вона є певним вчителем, вона є певним провідником. В будь-якому випадку образ Карни – це образ циклічності буття, це як колесо фортуни, є взлети, є падіння. В будь-якому випадку душа перенароджується в колесі, світовому колесі. І оця перенароджуючася душа, яка народжується, проживає досвід і помирає, саме її, їй оцей шанс реінкарнувати дає саме богиня Карна. Бо вона каже, що би не було в твоєму житті, ти можеш це змінити в наступному. Тобто в якійсь мірі можна сказати, що богиня Карна – це богиня реінкарнації. Багато давньослов'янських ось цих перетинань богині Карни є з давньоримською богинею, яка досить так само звучить фонетично дуже схоже, і вона носила ім'я Карда. Тобто більше дослідників вважають, що саме ця богиня давньоримська Карда з нашою праслав'янською перетинаються, і саме вони, знову ж таки, ця богиня, ці богині, вони контролюють реінкарнації душі на землі. В будь-якому випадку ця богиня неоднозначна. З одного боку, вона є і символом милосердя, бо дає можливість реінкарнувати душі, а з іншого боку, вона може бути символом покарання. І якщо людина протягом життя прожила так своє життя, що її, їй не дякували, її, про неї після смерті згадують погано, якщо ця людина так прожила життя, що заслужує лише покарання, тому що стала негідником на землі, то, звичайно, милосердя і доброти від Карни вона не дочекається, буде наказана і будуть певні дії з нею е, здійснятися. До речі, перші згадки про богиню Карну ми можемо зустріти у слові про е, полку Ігореві, про похід Ігоря. І що ми тут бачимо, як вона тут згадується. Вона тут якраз згадується через призму а, тієї богині, яку зображали як ту, яка оплакує померлих, яка проявляє саме ось цю скорботу про ту, як жінки нещасні, які втратили, наприклад, своїх коханих чоловіків чи синів на війні, як вони голосять, як вони кричать, як вони причитають над їхніми тілами, коли йде обряд поховання. І саме тут Карна дуже гарно зображається своєю сестрою, сестрою Желею. Знову ж таки, нагадаю, що це рідна сестра Карни, яку зображали як протилежність Карни в білому одязі, молодою дівчиною, яка просто так чутливо, тихо плакала. От, а от Карна, вона саме голосила. Так от, що сказано у слові о, про Ігорів похід? Зайшов тоді стогін великий, розтяглися тяжкі прокльони по землі руській. Ой, покликали Карна і Гжеля, побігли по руській землі, огонь роздмухуючи, в розі полум'яному, жони руські заплакали, словами промовляючи, вже ж з нами про милих моїх, ні мислю не помислити, ні думці не подумати, ні очима їх не побачити, вже ж з нами серебром золотом до віку не тішитися. Застогнав тоді Кий тугою, заголосив Чернігій напастями, журба розлилася по руській землі, печаль гірка розтеклася, а князі самі на себе негоду взяли кувати. А невірні набігали на руську землю, по білиці з двору данини брали. Це переклад Максима Рильського, і ось тут ви чуєте, бачите, як описується Карна. Але я хочу сьогодні вам трошки більше розповісти про канони слов'янського божества, про яке, про яку ми сьогодні з вами говорили. Карна дала людям дев'ять конів або законів, дотримання яких дарувало душу, душам спокій і рівновагу, як на землі під час життя земного, так і коли душа покидала тіло.
Тож перший закон Карни – це закон причинності. І Карна пояснювала через цей закон людям, що абсолютно всі явища на землі мають причини і мають наслідки. Ось вам і карма, причинно-наслідкові зв'язки. Тому все, що з вами відбувається, все має причинно-наслідкові зв'язки, все відбувається при певних обставин, але ніколи наслідки не існують самостійно. Тож не може від гарбузового насіння вирости ананас. Тобто не може, тому що причина і наслідок зовсім різні. І будь-яка людина, яка це усвідомлює, вона має зрозуміти, що її душевні і фізичні дії, вони завжди будуть бачити, їх будуть бачити боги, і їх будуть бачити люди. Ваші фізичні дії, вони начебто очевидні, але і ваші думки, ваші емоції, ваші душевні дії також видимі. І в першу чергу для богів, і в першу чергу для богині Карни. Друга заповідь, другий закон – це закон протилежності. І відповідно до цього закону богиня Карна каже людям, що все в цьому житті є протилежним, все, всі протилежності – це є одне ціле, це не боротьба. Ну, на кшталт навіть її рідної сестри, Желя і Карна, біле і чорне. Плакати, прийнявши смерть, Желя, жалкувати, але тихо плакати, співчутливо і голосити, і кричати, часто навіть з прокльонами, це як робили плакальщиці, які були саме, до, до речі, з прокльонами, це християнізована версія, бо е, до, саме Карна говорила: думай, що думаєш, і, і е, роби тільки е, те, що е, збільшує світло на землі. Третій закон – закон проявленості. І ось тут якраз в цьому законі сказано, що все, що на перший погляд здається неявним, рано чи пізно буде проявлене. Все, що ти раніше задумав, проявиться в явному законі матеріальними якимись проявами. І навіть самі потаємніші твої думки, якщо вони злі, то їх все рівно побачать. Ти все рівно здійсниш якусь дію, що буде видно не тільки богам, бо і боги бачать і думки наші, а і людям. Наступний закон – закон об'єднання. Подібне завжди притягується і з'єднується з подібним. Тож людина має думати про хороше і тоді притягне хороше. Думаючи про погане, вона збільшує кількість поганого. Ну чим вам не заповіді на сьогоднішній день для кожного із нас? Як на мене, дуже-дуже серйозні закони і дуже-дуже серйозні заповіді.
Далі наступний п'ятий закон, він називається закон руху та розвитку. І відповідно до цього закону, закону карни, ніщо на землі не стоїть статично. Все рухається, а рухаючись, розвивається. І на небі, і на землі діють ці закони карни. Самі подумайте, в той момент, коли ви перестаєте розвиватися, коли ви перестаєте пізнавати цей світ, змінюватись, що відбувається в вашому житті? Звичайно, автоматично включається деградація. Наступний закон – закон циклічності. Все у Всесвіті відбувається циклічно, і це ми бачимо, це закон нашої природи, до якої е, дуже з великою повагою відносилися наші предки. Завжди після зими наступає розквіт, е, приходить весна, а зима – це смерть, весна – це народження нового життя, потім зрілості життя, потім ми отримуємо плоди цього життя, і знову природа затихає, вмирає, перенароджується. Тобто ось цей закон циклічності, що після смерті завжди буде нове народження, ось цей закон, який в тому числі ми говоримо про реінкарнації, як той, той аспект нашого життя і буття, яким опікується богиня Карна. Закон єдності. І відповідно до цього закону ми розуміємо, що гармонія і спокій можливі лише в тому випадку, коли минуле та майбутнє стають одним цілим. Коли ви не бідкаєтеся про минуле і не дуже сильно живете тільки думками про майбутнє, коли ви тут і зараз несете відповідальність за кожну свою думку, за кожне своє слово, за кожну свою дію. І от якраз цей закон об'єднання того, що є протилежним, дає нам можливість жити в гармонії і спокої. Закон відповідності. І тут якраз дуже цікавий цей закон, тому що він говорить про те, що а, всі абсолютно рівні, представлені на землі, різні царства, тварин, рослин, людей, і ті невидимі царства тонких планів, вони відповідають саме певним вібраціям і живуть по певним законам. І коли ти хочеш, щоб ти як людина був по образу і подібності Творця Всевишнього, ти маєш усвідомити основну функцію Творця – це створювати, це творити. Всевишній створив всіх, і людей, і богів. І от коли ти в житті не розвиваєшся, ти не можеш нічого створювати. Ти не можеш відповідати рівню Творця до тих пір, поки ти не почнеш себе усвідомлювати як людина. А людина, нагадаю вам, якщо ми будемо роз, розглядати Саме це слово, то це той, що живе, що творить земний план через любов. Тобто людиною може називатися тільки та істота, яка вміє проявляти любов. І дев'ятий закон, закон ритмічності, це те, що людина повинна жити в гармонії не тільки із собою, а й з усім Всесвітом. Тому що від того, що зробить людина, який крок наступний вона зробить, залежить, що буде відбуватися у всьому Всесвіті. Це про те, що немає жодної нашої дії, жодного нашого вчинку, який не відобразиться на величезній палітрі, яку ми зразу можемо і не усвідомити, і не побачити, бо ми все-таки не маємо такої сили зараз ще розуму, розкриття свого розуму і розкриття своєї свідомості. Але ми маємо довіряти божественним законам і бути дуже обережними своїми думками, а подавно своїми словами. Людина має бути обережною, уважною, вона має мати духовні цінності для того, щоб прожити не тільки тут гармонійне, красиве життя, але і для того, щоб її душа після смерті, вона піднялась максимально в потоці світла, і за нею не голосили, не причитали, а богиня милосердя, як ви розумієте, богиня Карна в своїх обіймах її підняла до Творця, а потім дала можливість перенародитися через колесо реінкарнації. Тому на честь богині Карни е, палили багаття, читали певні замовляння, певні гімни, співали і вважали, що вона об'єднує світи людський з світом богів і людський із світом пращурів. Тому про неї завжди згадували не тільки коли поминали померлих пращурів, які відійшли на луки Сварожі, а про неї завжди згадували як про богиню, яка може ходити між світами і дарувати людям розуміння, як краще прожити цей земний план. Тож сьогодні ми трошки з вами поговорили про богиню, маловідому з пантеону богів стародавньої України Руси, а також ми затронули і питання карми. Карма – це і наше з вами поняття. Скільки б ми з вами не кричали і не тупцяли ногами, що карми не існує, вона існує, і зараз, як ніколи, вона працює. Є карма минулого, за карму своїх батьків ми не відповідаємо, але одночасно ми кричимо: карма дожене всіх дітей наших ворогів. Так, вона дійсно їх дожене. А давайте подумаємо про себе. Чи дожене нас наша власна, напрацьована під час цієї повномасштабної війни карма?
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Я думаю, так, тому що ми е, так і не можемо до кінця усвідомити, що ми маємо з вами вивчати рідне. Але ви сьогодні мене слухали, ви сьогодні якось реагували, ви, я сподіваюся, поставите вподобайки, поставите свої питання під цим відео, і ми будемо з вами красиво, в любові і світлі е, спілкуватися тут на каналі, щоб карна на нас не розлютилася, і щоб ми з вами дійсно, як люди, люди, які спілкуються в любові і в світлі, прославляли Україну, прославляли українське, і давайте разом будемо це вивчати, розповсюджувати. І до зустрічі на каналі Калина.